Коломия від початку війни прихистила в себе не один десяток тисяч вимушених переселенців. Зараз люди потрохи повертаються додому. Однак багато хто ще залишається у місті над Прутом, тому й було прийнято рішення про створення ради В П О. Координатор програми «Єднання заради мрії» Віталій Світлик певен, що орган буде дієвим і допоможе людям, які через війну змушені були покинути рідні домівки.
Наша програма, яка працює в Івано-Франківській області, має основним завданням це юридична підтримка внутрішньо переміщених осіб, а також створення таких рад ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Тобто воно передбачається для того, щоб налагодити взаємостосунки між внутрішньо переміщеними особами, які є на території громади Коломийської, також щоб тут були донори, які якраз допомагають функціонувати там місцям компактного проживання.
Однією з організаторок ради є Наталія Кравченко. До Коломиї приїхала із нині окупованого Маріупольського району. За фахом юристка. Каже, що допомагала і допомагатиме всім, хто потребує юридичних консультацій.
Наразі я консультую трохи людей В П О, які звертаються до громадської організації. І є проблеми, це саме ставлення в деяких <clears throat> органах, ну це державні, комунальні органи, коли приходить людина просто консультування. Ну, тобто це важко, але я думаю, що це проблема не тільки цієї громади, я, так було і в нас в громаді, оскільки люди не знають нікого, їм важко.
У міській раді з розумінням поставилися до створення такого органу для внутрішньо переміщених осіб. Це має полегшити роботу відділів та управлінь.
У Коломийській міській громаді було вжито дуже багато заходів для соціального захисту громадян із статусом внутрішньо переміщених осіб. Створення Ради В П О – це така наступ, наступна якість роботи із громадянами з цим статусом по захисту їхніх прав, по допомозі релокованому бізнесу адаптуватися в нашій громаді, по тому, щоб вони влилися в волонтерський рух, створювали громадські організації по захисту своїх прав.
І хоча кількість переселенців зменшується, та все ж є й такі, що поки не мають навіть куди повертатися. Тому рада і допомагатиме цим людям та робитиме, аби повернення було приємним, а перебування на місці комфортним. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».